Вступна промова є новелою нашого законодавства, яка дає можливість мені висказати свою правову позицію, а також дати оцінку правовій позиції прокурора та оцінити його можливі докази. Це я буду намагатися зробити в максимально стислій формі. І так, прокурор обвинувачує Світлану Олексіївну Комаренко в тому, що вона, перебуваючи на посаді завідуючого відділом освіти Яготинської міської ради, зловживаючи службовим становищем, викрала шляхом розтрати майже сто десять тисяч гривень бюджетних коштів і сто дев'яносто тисяч виділених на ремонт бомбосховища дитячого садочка. Викрала під час страшної війни. Уявіть собі глибину падіння чиновництва. Її син перебуває на фронті, а вона, з точки зору прокурора, жируючи в тилу, викрадає державні кошти. Я згодний з усіма тими, хто вважає, що за такі дії в воєнний час треба не тільки ув'язнювати, треба рубати руки, треба конфісковувати майно, треба позбавляти громадянства. Не можна красти у держави, яка, спливаючи кров'ю, захищається від агресора. Це низько, це підло, це огидно, це страшно. Але, ваша честь, ще огидніше, ще підліше, ще страшніше. І ми це будемо доводити в судовому засіданні. Коли правоохоронні органи, діючи від імені держави Україна, уявивши себе казкарями або письменниками-фантастами, видумують кримінальні злочини. Я намагатимусь довести в суді, що корупційність, так звана корупційність Світлани Олексіївни, це малоапетитна, погано приготовлена страва прокурорами-фантастами, яка має дуже-дуже поганий привкус. Яким чином ми плануємо захищатись від прокурорських інсинуацій? Аналізуючи всю доступну інформацію засобів масової інформації та застосовуючи аналогію законодавства, частина шоста статті дев'ять ка пе ка України, ваша честь, ми будемо доводити, що фальсифікація матеріалів кримінального провадження, вигадування злочинів узгоджується із загальною діловою практикою нашої прокуратури та поліції та пояснюють їх дії в даному кримінальному провадженні. Найсвіжіший приклад, ваша честь, до речі, я на нього посилався тиждень назад, де Переяславська прокуратура видумала викрадення генераторів. Це інформація з десятків, десятків юридичних сайтів в жовтні цього року про те, що керівник однієї із окружних прокуратур Запорізької області разом із слідчим поліції провели такий оригінальний конкурс на посаду обвинуваченого. Особу, яка реально вчинила тяжкий злочин, вони, мабуть, від доброти душевної пожаліли. І на її місце, ваша честь, підшукали такий собі бартер, зовсім не винувату, абсолютно не маючи відношення до цієї справи, але трошки п'ющу особу, штучно створили докази щодо неї і направили справу до суду. А у нас, ваша честь, ще цікавіше, ще креативніше, ще крутіше. У нас видумали не тільки фігуру злочинця, у нас видумали і сам злочин. Єдине, що об'єднує ці справи і в Запоріжжі, і у нас в Яготині, до суду віддали абсолютно невинувату особу. До...
Ваша честь, можна технічну Інтернет.
Технічна перерва. Присядьте, будь ласка.
До речі, прокурор особливо не буде приховувати, що огидний ярлик казнокрада Світлані Олексіївні правоохоронці причепили без будь-яких правових підстав, як кажуть в народі, взяли зі стелі. Так, прокурор не захист, а саме прокурор надасть вам витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Там буде вказано, при яких обставинах прокуратура дізналась про факт тяжкого злочину, вчиненого Світланою Олексіївною. Можливо, ви думаєте, що цю інформацію правоохоронці отримали, вивчивши записи скритих відеокамер, пояснень свідків, рапортів спеціально засланих до Світлани Олексіївни агентів. Можливо, було проведені якісь ревізії. Ні, ваша честь. З витягу з Є Р Д Р буде вбачати, що злочин був розкритий, я навіть процитую, завдяки моніторингу відкритих, відкритих джерел інформації. Тобто, <laughs> не треба сміятися, як буде йти по справі. Яготинський прокурор Шишов Олександр, мабуть, взявши кришталевий шар в ліву руку, посадивши ворона собі на плече, зайшов на сайт "Prozorro", побачив там договір про ремонт сховища в дитсадку Яготина і, о чудо, відчув всіма фібрами прокурорської душі, що там хтось щось повинен вкрасти. Ну, Вольф Місінс в прокурорському мундирі. Докази розтрати грошових коштів прокурору не потрібні. Він впевнений, якщо щось будується, якщо щось ремонтується, то там обов'язково щось крадеться. І доводити це будь-якими доказами не потрібно. Це і так, з точки зору прокуратури, загальновідомий факт. Саме з таким підтекстом прокурор буде надавати вам свої квазідокази, де родзинкою буде висновок судово-будівельного експерта, яким так пишався прокурор в попередніх судових засіданнях. Ви побачите чудо експерта, гуру експертних досягнень, переможця в номінації «Я бачу все крізь любі стіни», який, пройшовши по відремонтованому бомбосховищу, за декілька хвилин, ваша честь, на око, на око визначився з обсягом проведених робіт і вперед експертного, посланого з небес, прозріння побачив навіть, ваша честь, приховані роботи. Побачив приховані роботи. Він побачив кількість клею під штукатуркою. Наслинивши палець та провівши експертним перстом по стіні, він визначився до міліметра з товщиною штукатурки. Переможці битви екстрасенсів від заздрощів нервово курять десь в стороні. Захист, в свою чергу, допитом свідків, демонстрацією фото та відеоматеріалів доведе, що під час ремонту дитсадка ніяких зловживань з боку Світлани Олексіївни не було. Всі роботи були виконані в повному обсязі. В той же час ми покажемо, що якість доказів, наданих суду стороною обвинувачення, напряму пов'язана з діями прокурорів та слідчих, якими, на жаль, рухали не професійні обов'язки, не бажання докопатись до суті, не чисто людське сумління, а спонукало щось інше, що явно не пов'язане із завданнями, які стоять перед правоохоронними органами.
Проте, ваша честь, можливо, я, як адвокат, <clears throat> в оцінці дій прокуратури в чомусь не правий. Можливо, в зв'язку з віковими вже змінами я чогось не розумію, можливо, чогось не побачив в матеріалах справи та вже не розумію, що таке належність та допустимість доказів. Можливо, старики Альцгеймера та Паркінсон вже стукають в мої двері, а деменція вже дихає мені в затилок. Можливо, що все-таки шістдесят плюс. У зв'язку з цим я перед усіма сторонами даного провадження, перед присутніми, ваша честь, вперше в житті беру на себе процесуальне зобов'язання. Якщо в матеріалах, які надав мені прокурор, якщо в оцих трьох томах макулатури є хоч один, самий миршевенький, та Бог з ним, хай навіть недопустимий, але доказ того, що Світлана Олексіївна Комаренко вкрала на ремонті бомбосховища хоча б копієчку, то я, ваша честь, урочисто обіцяю порвати своє адвокатське посвідчення тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року випуску з пробігом практично по всім судам України, повернути Світлані Олексіївні повністю гонорар, не такий вже й великий, і піду на пенсію виховувати онуків та вирощувати мої любимі лаванду та кніфофію. Але якщо я правий та з'ясується, що прокурор та слідчий умисно перемазали в багнюці та нанесли тавро злодюги на абсолютно невинувату людину, то я дуже сподіваюся, що слідчий прокурор те ж саме зроблять зі своїми посвідченнями. Дякую за увагу, в мене все, ваша честь.
Зрозуміло.